Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час свого виступу на промисловому форумі Альянсу у Бухаресті підкреслив, що країни-члени НАТО вперше випередили Російську Федерацію у темпах виробництва боєприпасів. Рютте підкреслив, що ще недавно країни-члени НАТО разом виробляли боєприпасів менше, ніж одна Росія. Однак ситуацію вдалося змінити, і це може досить серйозно позначитися і на тому, що відбуватиметься на фронтах російсько-української війни. Адже до останнього часу Росія мала серйозну перевагу саме у виробництві боєприпасів та іншого потрібного для війни обладнання. Тим більше, якщо врахувати ще й закупівлі боєприпасів у таких союзників Путіна, як Північна Корея. Але тепер, як бачимо, військова промисловість НАТО починає розгортатися. І враховуючи той факт, що економічний потенціал країн-членів Альянсу не можна порівняти з економічним потенціалом самої Російської Федерації, Москва приречена на програш у цьому змаганні. Можна сказати, що вона вигравала саме тоді, коли з нею ніхто не намагався змагатися. Але тепер у НАТО усвідомлюють всю загрозу, яку сьогодні Росія представляє для цивілізованого світу. Марк Рютте підкреслив, що небезпека з боку Російської Федерації збережеться навіть після закінчення війни в Україні. І Росія і надалі, тим більше, якщо враховувати її союзницькі взаємини з такими країнами, як Китай, Іран та Північна Корея, залишиться головним дестабілізуючим фактором у Європі. А таким чином для стримування цієї агресивної і непередбаченої країни буде потрібно виробляти якнаймога більше зброї, боєприпасів, думати про те, як протистояти пропагандистській кампанії з боку Росії, тобто сприймати Росію як перманентного ворога на довгі десятиріччя, аж до краху чекістського режиму в самій Російській Федерації або до деградації самої російської державності, яка є об'єктивною загрозою цивілізованого світу вже кілька сторіч поспіль, і у вигляді агресивної Російської імперії, і у вигляді комуністичного Радянського Союзу, і у вигляді путінської Росії, яка стала карикатурою на попередні криваві режими російського минулого. Марк Рютте навів цитату американського президента часів Другої світової війни Франкліна Рузвельта, який підкреслив, що могутніх ворогів потрібно перемагати і випереджати. Це також говорить про зміну концепції альянсу, на якій, до речі, наполягає і американський президент Дональд Трамп, коли підкреслює необхідність збільшення розходів країн-членів НАТО на оборону. Якщо ти адекватно оцінюєш небезпеку, якщо ти розумієш, що Росія і небезпека, Росія і війна, Росія і дестабілізація, Росія і насилля – це справжні синоніми, ти відповідним чином готуєшся до такої небезпеки, щоб бути більш сильним, ніж твій ворог, і щоб у Москві усвідомлювали, що подальші агресивні плани Російської Федерації призведуть до її нищівної поразки і краху, а не дадуть якихось переваг агресивному диктаторському режиму, встановленому Комітетом державної безпеки у Москві після краху комунізму. До Великої війни Росії проти України багато хто не усвідомлював, з якою екзистенційною небезпекою ми маємо справу і наскільки культ смерті і ворожнечі є головною політичною ідеологією російської державності і російського суспільства упродовж сторіч, визначаючи вектори мислення політичної і громадської еліти в Росії за підтримки більшого хворого на шовіністичний вірус населення. Ну і в цій ситуації, звичайно, можна говорити про мову дипломатії, а можна говорити про набагато більш ефективну і важливу мову, мову боєприпасів, мову новітньої зброї, мову оборони від агресії. Саме недооцінка планів російського політичного керівництва призвела до дестабілізаційних процесів на пострадянському просторі і до великої війни Росії проти України. І ми прекрасно з вами розуміємо, що ці процеси зовсім не є фіналізованими. Незважаючи на те, що генеральний секретар НАТО говорить про небезпеку Росії після закінчення російсько-української війни, немає жодних об'єктивних передумов вважати, що ця війна може закінчитися у осяжному майбутньому. А таким чином, у найближчі часи і Україна, і Північно-Атлантичний альянс будуть жити не у очікуванні нової війни, яка може відбутися після закінчення російсько-української, а у атмосфері цієї війни, яка вже зараз відбувається і яку, очевидно, ніхто на сьогоднішній день на Заході не знає, як закінчити. Тому що будь-які слова, пов'язані з закінченням цієї війни, наштовхуються на очевидне бажання президента Росії Путіна продовжувати війну проти України стільки, скільки у нього вистачить сил і ресурсів, і на відсутність на сьогоднішній день якихось реальних інструментів тиску на російського президента з боку будь-кого із світових лідерів Заходу, які хотіли б закінчення війни. Про Китай ми тут зараз не говоримо, тому що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін виглядає людиною об'єктивно зацікавленою у тому, щоб російсько-українська війна продовжувалася і закінчилася успіхом російського політичного керівництва і перетворенням України на колонію Росії. Ну, а якщо інструментів поки що немає і є лише сподівання, що незабаром санкційні інструменти Сполучених Штатів можуть спрацювати в бік більш обережного ставлення Путіна до власних військових планів, доводиться констатувати, що саме поточна війна, а не очікування нової, залишаються сутністю життя у цивілізованому світі у двадцятих, а можливо і у тридцятих роках двадцять першого сторіччя. І виходом з цієї ситуації є не спроби посадити Путіна за стіл перемовин, а саме збільшення виробництва боєприпасів, яке має призвести до зменшення військового потенціалу самої Російської Федерації і усвідомлення її політичним керівництвом, що навіть довга війна з Україною, розтягнута на роки, не призведе до виконання головних цілей Путіна – ліквідації української державності і відновлення російської у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Адже насправді закінченням війни і, можливо, ліками від того, що нова не розпочнеться незабаром, є саме поразка імперських планів Кремля. Ніяких інших інструментів, які примусили б Путіна навіть замислитися про закінчення російсько-української війни, не існує в природі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!